Всім привіт! Знову з вами Саня Вектровод. І сьогодні в нас більш така от комп'ютерна тематика. Це жорсткий диск, і я думаю, всі знають, що це таке, як воно працює. І така склалась в мене проблема. У мене мій жорсткий диск Samsung на один терабайт, на якому було багато важливих даних, в один момент просто перестав працювати. І перед тим не було ніяких битих секторів, пошкоджених, там, переназначених, з ним все було чудово. Тому я думаю, що самий жорсткий диск, самий диск, який знайомий, е, знаходиться всередині, я думаю, він не пошкоджений, а пошкодилась сама електроніка. Я не великий спеціаліст в цьому і не зміг зрозуміти, що з ним таке. Я його розбирав, іменно саму плату чистив, ніякого ефекту цього не дало. Він просто розкручиться і комп'ютер його не бачить. Я довгий час потратив на те, щоб знайти точно такий самий жорсткий диск, бачите, два, точно таку саму модель, для того, щоб перекинути з нього плату. Но це не все так просто, тому що на жорсткому диску є мікросхема, на якій знаходиться типу як прошивка. І просто так перекинути плату не вийде, тому що на цій прошивці зберігається багато даних роботи цього жорсткого диска. Тому ми просто будемо пробувати відновлювати. І як я це хочу зробити, я вам покажу. А вийде, не вийде, побачимо.
Ось мій жорсткий диск, підключений до комп'ютера. Зайшов я в BIOS і, як бачите, No Detect. Тобто жорсткий диск у нас не відображається, комп'ютер його не бачить. Ось куплений на O L X жорсткий диск, підключений. І комп'ютер у нас бачить його Samsung H D сто три S G.
Що нам потрібно? Беру, значить, біту на Т дев'ять і знімаю обидві плати цих жорстких дисків. Вибачаю за звук, який вже є. Якщо хочете, щоб у мене був кращий контент, підтримайте мене, будь ласка, на карту грошима. Карту я залишу під відео в описі. Що дуже погано, що ця і оця мікросхема, вони трошки відрізняються е, по маркіровці. Ну, я надіюся, що у нас все вийде. Ось на ось цих мікросхемах, оцих є промках, чи як вони правильно називаються, е, в нас знаходиться пам'ять з цими даними, які відрізняються на даних платах. Тільки зараз я помітив те, що тут фірма Winbond, а тут Atmel. Я не знаю, як це повпливає на майбутню роботу, але зараз ми їх будемо міняти місцями. Також можна зняти, получається, дамп через програматор з моєї плати і перекинути його на пам'ять нової плати. Але це буде трошки довше, перекинути мікросхему набагато швидше. Не забуваємо наносити флюсик. Термофен, беру триста п'ятдесят градусів. Так просто не дається. Зараз візьму, пропаяю припоєм з нижчою температурою плавлення. Обидві мікросхеми я пропаяв. Пробуємо ще раз випаювати термофеном. Обидві мікросхеми, одну і другу, я вже випаяв. Зараз їх міняю місцями, припаюючи на плату. Мікросхеми я припаяв, зараз їх обидві вимиваю від флюсу. І тепер, помінявши плати місцями, встановлюю їх в жорсткі диски. Як бачите, мій і робоча, мікрос... робоча плата. Перед тим бачу, що в нас тут багато окислів. І витираю за допомогою стирачки, гумки, чи як її там називається. Як бачите, одна половина витерта, інша от яка от окислена. Зараз ще другу половину витираю. І встановлюю плати.
Плати встановлені, зараз перевіряємо.
Як бачите, встановлений мій жорсткий диск, і комп'ютер його вже бачить. Зараз попробуємо поставити той. Ось у нас типа робочий був, а тепер вже не робочий. Комп'ютер його не бачить. Зараз ще поставлю свого з, разом з ес ес ді, щоб перевірити, як він працює. Підключений мій жорсткий диск, тестовий ес ес ді. Так, не звертайте увагу, бо він глюцький, через що й показує, що тут все плохо. А ось наш Samsung H D сто три S G на один терабайт. Як бачите, все хорошо.
Відновити жорсткий диск у нас все-таки вийшло, і я дуже цьому радий. Я надіюся, що моє відео було для когось корисним. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться і ко-, не забувайте коментувати. Якщо ви хочете покращити мій контент, будь ласка, знизу під відео в описі є номер моєї карти, куди можете мене підтримати грошима. Також ще раз вибачаюся за звук. Дякую всім за увагу. Україна переможе! Щасти!